Дорогі жінки, дозвольте привітати слабку, але таку сильну половину людства з Днем української жінки.
Побажаю щастя, добра, вірності, красивих вражень, світлих емоцій, надійних рук і, звісно, перемоги України.
Пам'ятай... Пам'ятайте, наші любі, ви найкращі, найчарівніші, наймиліші жінки у всьому білому світі. Ви поміч і надійний тил чоловіка. Ви і краса, міць, ви і врода, і простота.
Прийміть ці щирі чоловічі привітання, адже саме ви створені Богом для прекрасного.
In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me. In a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you Here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here.
Якби Бог призначив жінку бути хазяйкою чоловіка, він би створив її з голови. Якщо рабою, то з ноги. Але оскільки він призначив її бути подругою і рівною чоловікові, то створив би з ребра.
Жінка – це вічний біль і вічна втіха. Вона може перетворити життя на рай і на пекло.
Сьогодні, коли йде війна, українська жінка поруч із чоловіками стоїть на варті нашої держави.
двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Четвертий рік кривавої війни. Така вже доля нашого народу – боротися, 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 щоб вибороти свою волю, щоб вибороти свою державність. Давайте вшануємо пам'ять всіх тих воїнів, що загинули за нашу державу, а серед них було і багато жінок.
Чоловік стає на коліна тільки в трьох випадках, щоб напитися джерела, зірвати квітку для коханої і, вклони... і щоб вклонитися матері. І я низько вклоняюсь вам, і не тому, що сьогодні двадцять п'яте лютого, а, а тому, що ви жінки.
Це ваші безсонні ночі роблять з безпорадних крикунів старанних дівчаток і безстрашних хлопчиків. Це ваше велике терпіння, ваші турботи, ваша любов благословляють їх на подвиги в ім'я життя на землі.
Миру і щастя землі, по якій ти йдеш, жінка. Засоромлює дівчат личка нарумяні, і сердечко їхнє так поза треба.
Хто ж вас так зачарував, що сердечко розбивається? Розкажіть, аби я знав, усі вас дуже просимо.
В день жіночий не сховаю і відкрито розкажу, що безвимірно кохаю і вклоняюсь Зе Се У. Не приховую і я, маю теж любов сліпу, славне, славне її ім'я. Це, звичайно, Зе Се У.
Я люблю і жду терпляче, що піду на рандеву. Буде так, а не інакше, і любов ця Зе Се У.
Те, що серцем пламеняю, те в душі завжди зову. Не зізнатися не смію, я кохаю
Зе Се У! Найкращим, найвродливішим, жаданним, привітним, смілим і завжди коханим від серця шлем сьогоднішнє вітання, добра та миру, щирі побажання.
Педагогиням, сестрам, матерям, прекрасним ученицям школи. Щодня бувайте з усмішкою нам, а ми щасливі станемо від того.